Всім привіт! Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті з йоги для початківців. Якщо вам незручно сидіти зі схрещеними ногами, сідайте на п'яти. Оберіть зручне для вас положення, зберігаючи пряму спину. Опустіть долоні на коліна, круговими рухами назад опустіть плечі і витягуйтесь за маківкою вгору. Очі прикриті. Дихаємо глибоко носом, подовжуючи вдихи і видихи. Переведіть увагу на своє дихання. Вдих, піднімаємо руки над головою. Видих через сторони руки вниз, підборіддя до грудної клітини. Вдих, долоні разом над головою. Видих, руки вниз. І ще вдих, погляд вгору. Видих. Опускаємо праву долонь, накриваємо себе лівою рукою. Якщо виходить, опускайте правий лікоть. Вдих. Видих, опускаємо ліву долонь вниз. Вдих, розкриваємося назад. Видих, опускаємо руку вниз. Вдих, розкритися, витягнутися. Видих, опустити. Вдих, видих. Вдих, піднімаємося. Видих, змінюємо сторону, опускаємо ліву долонь, накриваємо себе правою рукою. Якщо виходить, лівий лікоть на підлозі. Вдих, видих, опускаємо пальці правої руки в підлогу. Вдих, розкриваємося, видих, опускаємо. Вдих, видих, дихаємо через ніс, вдих, видих. Вдих, піднімаємося. Долоні над головою, випрямляємо спину, видих, опускаємо руки вниз. Кругові рухи головою від правого плеча до лівого. По передній площині м'яко розминаємо шию. І тепер м'яко заводимо голову назад, роблячи повне коло. Один, два, три. І в інший бік. Один, два, Три. Молодці. Виводимо руки перед собою в замок, права зверху, ліва знизу. До себе замок і від себе. Розігріваємо зап'ястя. І змінюємо сторону. Ліва зверху, права знизу. Прокручуємо замок. Закінчуємо долоні в замок перед грудною клітиною. Хвильові рухи, зап'ястя розслаблені. І в інший бік. Закінчуємо. Збираємо руки в замок за головою, роблячи вдих, штовхаємо грудну клітину вперед. Видих, округляємо спину. Вдих, прогинаємося, зводимо лопатки, видих, округлюємося. Ще вдих, видих, вдих, видих. Добре розкриваємося і тримаємо один, два, лопатки разом, три, чотири, п'ять. Округлюємо спину, провалюючись назад. Зводимо лікті разом. Підборіддя притискаємо до грудної клітини. Вдих, піднімаємося, долоні на коліна, видих, скрутка, ліве плече до правого коліна. Вдих, піднімаємося, видих, праве плече, ліве коліно. Вдих, видих, скрутка, вдих, видих. І ще раз вправо і вліво. Вдих, піднімаємо руки над головою, витягуємося. Видих, опускаємо долоні, розплітаємо ноги, виходимо в кішку, долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Вдих, прогнутися, видих, скруглитися. Вдих, тягнемося маківкою тазом вгору, видих, притискаємо підборіддя до грудей. Вдих, прогнутися, видих, скруглитися. Переводимо стопи на пальці і штовхаємо таз назад, почергово згинаючи ноги в колінах і розгинаючи. М'яко розминаємо ноги, долонями відштовхуємося від килимка. Тазом тягнемося назад. Вдих, погляд поміж долоні, м'яко підходимо до рук, переводимо долоньки на гомілки. Випрямляємо спину, видих, розслабляємося, йдемо в нахил. Шия розслаблена.
Вдих, м'яко піднімаємося за руками. Самастхітіхі, видих. Права нога опорна. Підтягуємо ліве коліно до себе і працюємо стопою на себе і від себе. Тепер кругові рухи вправо і вліво. Відпускаємо захват, кругові рухи ногою назад, вперед і знову назад по колу. І змінюємо сторону назад і вперед. Молодці. Захват за ліве коліно, стопа на себе, від себе. Кругові рухи вправо і вліво. Відпускаємо захват, кругові рухи ногою назад і вперед. Змінюємо сторону. Вперед і назад. Закінчуємо. Стряхніть ноги, розслабте. Руки збираємо над головою в замок, привертаючи долонями вгору. Видих, нахил вправо, витягуємося. Вдих, повертаємося. Видих, нахил вліво. Вдих, повертаємося, видих, відпускаємо замок. Переходимо на передній край килимка, стопи разом. Вдих, сідаємо вниз. Уткатасана, долоні над головою. Погляд вгору. Видих, нахил вниз. Якщо скруглюється спина, призігніть коліно, вкладаючи живіт на стегна. Вдих, випрямляємо спину, витягуючись вперед. Видих, права нога назад, опускаємо коліно в підлогу. Вдих, долоні над головою. Видих, опускаємо долоні, ліва нога назад і з колін віджимаємося. Вдих, кобра, витягуємося за маківкою, лікті призігнуті. Видих, сідаємо на п'яти, баласана. Вдих, права нога вперед. Долоні над головою в намасте, погляд на великі пальці рук, переднє коліно дев'яносто градусів. Видих, опускаємо долоні, права нога назад. І виходимо в собаку мордою вниз. Знову ж таки, для початку можете трошки призігнути коліна, штовхайте таз назад. Відштовхуйтесь долонями.
Підборіддя притискайте до грудної клітини. Вдих, погляд вперед. Підкроковуємо. Долоні на підлозі або на гомілки, випрямляємо спину. Видих, розслабляємося, нахил, шия розслаблена. Згинаючи ноги в колінах, піднімаємося, уткатасана, вдих. Випрямляємо ноги, опускаємо руки, видих. Осаджуємося вниз, уткатасана, вдих. Видих, нахил, живіт на стегна, шия розслаблена. Погляд вперед, витягнутися, вдих. Видих, права нога назад, опускаємо коліно в підлогу, ліве коліно дев'яносто градусів. Вдих, долоні над головою. Видих, опускаємо долоні, ліва нога назад, коліна на підлозі, лікті згинаємо дев'яносто градусів. Вдих, кобра, витягуємося за маківкою, плечі опущені. Видих, сідаємо на п'яти, баласана, витягуємося. Вдих, права нога поміж долоней, руки над головою. Видих, опускаємо долоні, права нога назад. Переводимо стопи на пальці, штовхаємо таз назад, собака мордою вниз. Долоні й пальці рук притиснуті. Таз тягнеться назад, п'яти тягнуться в підлогу. Якщо спина скруглюється, призгинайте для початку коліна. Вдих, підходимо вперед, витягуємося. Видих, нахил, розслабляємося. Вдих, згинаючи коліна, піднімаємося, уткатасана. Погляд вгору на великі пальці рук. Видих, самастхітіхі. Вдих, згинаємо ноги в колінах, осаджуючись вниз, уткатасана. Таз підкручений. Видих, нахил. Вкладаємо живіт на стегна, руки збираємо в ліктьовий замок, розслабляємо шию. Залишаючи живіт притиснутим до стегон, потрошки випрямляйте ноги. Залишайте шию, голову повністю розслабленою.
Розплітаємо руки, переводимо на кінчики пальців, вдих, витягуємося, видих, відходимо назад в планку, вдих, видих, опускаємо коліна, грудну клітину підборіддя, долоні під плечима, лікті притиснуті вздовж тіла. Вдих, переходимо в кобру, витягуючись за маківкою вгору, стегна коліна на підлозі, лікті призігнуті, плечі опущені, лопатки зведені разом. З цього положення переходимо в кішку, пальці ніг в підлогу, штовхаємо таз назад, собака мордою вниз. Схрещуємо ноги, сідаємо. Випрямляємо ноги, стопи натягнуті на себе, долоні під плечима. Тягнемося долонями в підлогу, маківкою вгору. Робимо глибокий вдих і з видихом нахил до ніг, пащимотанасана. Якщо у вас дуже скругляється спина, призігніть коліна, притисніть живіт до стегон. Але намагайтеся потрошки випрямляти коліна, витягуватися з прямою спиною вперед. Вдих, піднімаємося, права стопа за ліве стегно, витягуємося за руками, випрямляючи спину, видих, скрутка вправо, погляд назад. Вдих, повертаємося, змінюємо сторону, видих. Вдих, руки вгору, скрутка вліво, видих, погляд назад. Права стопа натягнута на себе. Вдих, видих, повертаємося. Розплітаємо ноги, лягаємо на спину, шавасана. Розвертаємо руки долонями вгору. І з видихом розслабляємо все тіло від кінчиків пальців, ног і рук до маківки. Відпускаємо також контроль дихання. Ви можете залишатися в шавасані подовше. Я вам дякую за це заняття, що приєдналися. Сподіваюся, воно вам було корисне. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Дякую вам, намасте. Гарного дня! Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підписуйтесь на мене в інстаграм, де я проводжу йога-класи тривалістю сімдесят хвилин. Посилання залишаю в описі під відео.